З нами на зв'язку Юрій Ігнат, це начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Перше питання до вас. Охарактеризуйте, будь ласка, ту атаку, яка була цієї ночі на Україну.
Ну, бачите, звернулися вже там з десяток медіа іноземних, тому що, ну, більше всього цікавлять, чи є це інформація, чи є це новим таким собі рекордом, чи антирекордом для <clears throat> нашої держави.
Угу.
На жаль, так, якщо по кількості брати засобів повітряного нападу, так, це дійсно найбільше, що ми мали за одну ніч. Ну, але по ракетах навряд чи можна це сказати, тому що не так багато цього разу було ракет, ну і самих шахедів близько половини із тих 810, що є у нас зараз на цю годину станом підтверджених. Тобто близько половини саме ударна БПЛА «Шахед», ну і решта дрони-імітатори типу там Гербери та інших, які теж не можна вважати просто імітаторами, які теж можуть нести на собі, окрім засобів для проведення повітряної розвідки, можуть нести також і кілька кілограмів вибухівки, що теж і на Київщині, зокрема, було підтверджено, що теж ці дрони принесли певну шкоду.
Угу.
Тому ще раз закликаємо громадян, усіх, хто бачить такі речі, які десь там може подавлені ребом, десь в полі лежить, не, в жодному разі його не намагатись самому якось брати до рук чи на сувеніри і так далі. Тому <clears throat> сьогодні мали ми таку от масовану комбіновану атаку із застосуванням різних засобів.
Угу.
Сьогодні, на відміну від попередніх атак, було лише ракети наземного базування. Це у нас «Іскандер» типу К. Таких ракет було 9 сьогодні. На жаль, не всі вдалося знищити. 5 ракет є влучання. Також 4 балістичні ракети «Іскандер М» або ж КН-23 північно-корейські. Постраждали у нас які регіони? Це Одещина, це Дніпропетровщина, ну, також Київщина, так, це і Запоріжжя, перепрошую, так, це ті регіони, де, власне, є певні наслідки. На жаль, вони не обійшлось без жертв цієї атаки. Ну, але ж і результати протиповітряного бою теж складно було працювати силам оборони. Залучались усі засоби, які сьогодні є, і винищувачі, і гелікоптери, безпілотні системи, тобто дрони-перехоплювачі, засоби РЕП активно працювали, як і завжди в такі дні працюють.
Угу.
Ну і також мобільні вогневі групи. От. І результати, зрештою, ви, мабуть, вже показували на себе.
Так, говорили цифри, які надають повітряні сили. Пане Юрію, а на вашу думку, чому не злітала російська стратегічна авіація, ті самі Ту-95МС, які раніше з Каспію нас обстрілювали?
Ну, я тут не можу дати вам такої однозначної відповіді. Ну, а хіба вони мало злітали раніше? Ну, мають сьогодні інші засоби, так, для реалізації росіяни.
Угу.
Тобто ракети теж крилаті, такі ж, як фактично за тактико-технічними характеристиками, як і Х-101, це Іскандер-К. Сьогодні вони таку атаку зробили. Ну, якщо ви подивитесь статистику за там 2-3 тижні крайні, то ви бачите, що нікуди стратегічна авіація не ділася, а регулярно завдає ударів.
Угу.
Так, наші Служба безпеки та інші, так, хто долучився до ліквідації ворожих літаків, пам'ятаєте, декілька місяців тому зробили теж дійсно.
Прорідили їх трішечки.
Прорідили їхні ряди, звичайно, вони, звичайно, є певні наслідки, що вони менше можуть піднімати стратегічну авіацію, а відтак, можливо, менші масовані такі атаки. Але разом з тим є ще в них і кораблі, з яких завдають, бачимо, що калібри відновились удари за минулі тижні.
Угу.
Тому наша справа робити те, що завжди, на посилення ворога маємо посилювати свою оборону, ну і завдавати ударів, звісно, у відповідь.
Пане Юрію, ось ця тактика росіян, яка вже не першу атаку спостерігається. Спочатку масово летять шахеди, вони атакують різні місця, і потім іде відбій тривоги через деякий час, як сьогодні це було в районі 6 ранку, наприклад, у Києві, ми чуємо, як пролітають балістичні ракети. Це вже можна казати, що це така постійна їхня тактика, чи ні?
Ну, вони подібні, схожі. Якщо брати, це ж можна все відстежити навіть за офіційними повідомленнями, які ми даємо на наших соцмережах в Телеграмі, зокрема, коли, власне, є вихід балістики, коли летять крилаті, зазвичай вони летять під ранок, тобто на світанку, ну, щоб мати більш, власне, візуалізацію місцевості, теж летять по рельєфу, різні системи в них є, які їх ведуть до своєї цілі.
Угу. Угу. Так. Угу.
От, навігацію маю на увазі. Тому, власне, характер атак може бути різний, тому що противник намагається теж робити певні кроки з введенням там нас в оману і так далі. Питання повітряних сил, всіх сил оборони перед такими атаками одне з ключових – спрогнозувати дії ворога, які саме об'єкти можуть становити для нього інтерес, по яких саме маршрутах підуть ті чи інші засоби.
Угу.
Це надзвичайно важлива робота, аналіз, розвідка і так далі. Все детально продумується, які засоби ми будемо застосовувати з відбиття того чи іншого удару.
Удар, точніше не удар, ймовірно, падіння уламків, не знаємо точно ще, що було з приводу Кабміну. Центр міста у нас традиційно, особливо урядовий квартал, в підсвідомості українців вважається найзахищенішим місцем. І прецедент, який був сьогодні, на вашу думку, це наслідок чого?
Ну, не можна сказати, що урядовий квартал – це найзахищеніше місце. Ну, саме місце,
Я кажу у свідомості українців, як ми.
так, локація. Звісно, що Київ, так, місто добре захищається, зрозуміло, тому що Київ переживає постійно величезні масовані атаки і балістики, і кінжалів, і ракет, і дронів. Тому, звісно, столиця України має мати надійний захист, так як противник намагається багато туди бити, саме по Києву. Ну, що саме там зараз мається на увазі в урядовому будинку, я думаю, що місцева влада вже прокомунікувала.
Угу.
Ми не можемо теж знати одразу, треба на увазі повітряні сили. Є ДСНС, є органи місцевого самоврядування, я думаю, там визначать, що це було, чи уламок, чи що інше, що спричинило, власне, пожежу в цьому будинку.